Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії, як неочікувано, але знову нові книги. Так, так, я говорила, що цей формат мене буде траплятись на каналі рідко. Ну, я собі так планувала, що він буде рідко, тобто раз у два, раз у три місяці, не частіше. Але просто якось так склалось, що я зараз тут сижу і біля мене ціла гора нових книг. Частину я з них придбала, це були планові покупки, тобто майже, майже ніяких несподіванок. І ще частина книг, навіть більша частина книг, це книги, які мені прислали видавництво і авторка. Тому я вирішила, щоб не тримати цю гору книг до вересня, бо в вересні в мене також плануються покупки, але це буде, скоріше всього, дві, три, чотири, можливо, книги. Думаю, що не більше, а можливо і не буде. І щоб не тримати їх до того моменту, коли у мене ще назбирається гора книг, я вирішила їх відзняти, показати вам. Дещо ви вже бачили, про дещо ви вже навіть чули, але хочу показати сьогодні їх всі в одному відео, щоб знали, що в мене новенького і що з цього я буду читати найближчим часом. Тому, щоб не затягувати, розпочинаю показувати новенькі книги, які з'явились нещодавно у моїй бібліотеці. Розпочну показувати свої новинки в моїй бібліотеці з новинки, яка з'явилася зовсім-зовсім нещодавно, наробила страшенного галасу взагалі в всіх соцмережах, і це «Безніч». Я її собі взагалі планувала, і планувала брати відразу, як тільки вона вийшла, але щось відкладала, відкладала. Потім зрозуміла, якщо я буду іще відкладати, або книга зникне з продажу, як часто буває, або ціна ще більш підвищиться. Тому для чого чекати, якщо можна взяти було по вигідній ціні. Тим більше я брала саме в ка ес де. На диво, там ціна була на гривень сорок-п'ятдесят нижча, аніж в самому видавництві «Небо». Тому всі книги, які я буду показувати, які, власне, я придбала, вони будуть саме з ка ес де. Але не означає, що саме цього видавництва, просто придбані там. Про «Безніч» я знаю, що це фентезі, досить складне фентезі, неоднозначне, і багато хто хто думає, що це легеньке підліткове фентезі, там на декілька вечорів собі посидіти, понасолоджуватися, то трохи може бути не так, тому що ця історія набагато складніша, аніж може здатись на перший погляд. Насамперед, специфічний стиль автора, як тому приклад, і до цього потрібно бути готовим. Багато хто постив різні словечка, різні Конструкції, речення і взагалі уривки тексту з цієї книги, я їх бачила, в декого вони викликали там ледь не суцільний жах, тому що вони не знають цих слів, там, умовно кажучи, що таке пипки, що таке криця і так далі. В мене ці слова не викликають взагалі ніяких емоцій в плані того, що я їх знаю, тому думаю, що проблем з читанням цієї книги не буде. Я спершу теж думала на неї робити якийсь е, живий формат, думала, що може це бути читацький щоденник, як тільки тоді вона наробила страшенного шуму. Але зараз я розумію, що, певно, цього не буде, скоріше просто прочитаю, просто розповім вам про неї прочитаному, максимум, можливо, якісь читацькі вихідні будуть, тому орієнтуйтесь на це. Хотілося б прочитати і восени, але ще точно не знаю, бо я собі так вже складаю плани, і там вони ого-го. Ну добре, будемо їхати далі і показуватиму далі новенькі книжечки. І куди ж без ще однієї новинки, яку я от точно дуже довго чекала і дуже-дуже її хотіла. Як тільки побачила, що Віват буде її видавати, я відразу так, вона мені потрібна. Тому що вона про мого улюбленого книжкового персонажа. Точніше, одного з, якщо що. І це «Король шрамів» від Лі Бардуго. Я читала всю трилогію, а точніше слухала, я читала «Шістку воронів» і «Королівство шахраїв». Трилогія мені не сподобалась, з дилогії все було набагато краще, вона мені в принципі сподобалась. Оскільки я люблю Ніколаї, мені дуже цікаво дізнатися більше про цього героя, що ж там було далі. У мене, до речі, десь там навіть свічка є з цим героєм. То й звісно, що книгу я прочитати хочу і хочу це зробити найближчим часом. І ще тут дуже красиве оформлення, вона видана в стилі «Шістки воронів» і «Королівства шахраїв». Якщо поставити три книги поруч, то корінці дуже круто виглядають. І вона така немалесенька. Знаю, що читала багато про неї, що взагалі там сюжет такий собі, є свої нюанси, але поки я сама не переконаюся, не заспокоюсь, бо все-таки про улюбленого персонажа. Далі будуть дві книги, які мені запропонували надіслати на огляд. Я взагалі дуже-дуже рідко на щось подібне погоджуюся, тому що зазвичай в мене є дуже багато чого читати, є з чого брати, але пропозиція мене зацікавила суто через те, що це фентезі, має бути слов'янське фентезі, точніше за мотивами, і щось таке, можливо, незвичайне, і мені б хотілося спробувати. Це книги від української авторки Олени Півненко. Я дуже сподіваюся, що я правильно вимовила прізвище. Це має бути фентезі-цикл. Якщо я не помиляюся, тут має бути п'ять книг, і наразі, здається, чотири уже видано.
В мене є дві перші. Книги, до речі, видані в миколаївському видавництві. Хоч і, наскільки я зрозуміла, наклади зовсім невеликі, але настільки ці книги красиво оформлені, я вам покажу їх трішечки ближче. Мені дуже подобаються і обкладинки, і всередині папір, здається, такий досить світлий, білий, але сторінки цупкі і досить приємно гортати. Я вже одну книгу трохи почала читати, і мені, в принципі, окей. Але повноцінно я їх буду читати у вересні. Тобто ви вже знаєте деякі мої перші плани на осінь. Я думаю, що я і в вересні з ними справлюся. Планую знімати на ці книги якийсь живий формат, чи то будуть читацькі вихідні, або буде якийсь вложик. Ось, я обов'язково, як прочитаю, буду більше розповідати, бо ж і самі цікаво познайомитися з новою українською авторкою і ще й з книгами у жанрі фентезі. Таке ми любимо, таке нам цікаво і, звісно ж, буду читати. А перед тим, як покажу наступні книги, буде невеличка історія і історія про силу Ютуба. Я в відео, здається, з своїми книжковими коробками. І якщо раптом ви ще не бачили, в інфобоксі я залишу вам покликання, ви можете подивитися ці відео, там їх два. Ось в цих відео я розповідала, що давним-давно збираю книги Дена Брауна. Фактично, ледь не з них я почала більше читати, і мені б хотілося зібрати всі книги в одному оформленні. Деякі в мене є уже в новому, а деякі ще такі старенькі, і деякі книг взагалі немає. Ось, і я мріяла зібрати вже всі нарешті книги в новому оформленні, хоч воно мені не дуже то й подобається, тому що по якості і по оформленні воно мені трохи гірше за старе, але хоча б так буде можливість зібрати всі книги в одному оформленні, щоб все це красиво стояло на поличках. І головне взагалі в мене було. І одна дівчинка мені написала в коментарях, що зараз є в ка ес де дві ці книги, які я шукаю. Я була дуже сильно здивована, тому що я не очікувала, що їх перевидадуть, і тим більше так скоро. І так в мене з'явилися дві книги Дена Брауна – це «Янголи і демони» і «Точка обману». Всі ці книги я читала, ну взагалі всі книги автора я читала і ще раніше. Проте я думаю, що я буду перечитувати час від часу, іноді хочеться ось такої легкої, захопливої пригодницької літератури. Тим більше чекаю від нього новий роман незабаром. Надіюся, що буде. Всі книги Брауна будуть ось в такому оформленні. Ще цікавий факт, що «Янголи і демони» видана в кращій якості, тобто тут набагато кращі сторінки, вони більш жовтого паперу, більш цупкіші, приємніші, аніж, наприклад, у книзі Точка обману. Ось ви можете поглянути, що в одній книзі в точці обману сторінки більш сірі, а тут більш жовтуваті. І книги майже однакові, тут різниця в них двадцять сторінок, здається. Але подивіться, наскільки тонша точка обману, наскільки тут фігові листки. Я підозрюю, що «Янголи й демони» ще з старішого накладу, можливо, можливо, ще старішого паперу їм вдалося видати, а ось точку обману ні. Мене це, звісно, трохи засмутило, тому що якість дуже така собі, але, на жаль, вибору в мене не дуже багато, тому що маємо, то маємо, які книги вдалося знайти на цьому добре. І я тепер можу спокійно видихнути, не бігати, не шукати там по одній, по дві книзі десь, щоб докупити цю серію. І ще щодо серій, ще нарешті ка ес де завершило видавати книги Аберкромбі, точніше, вони завершили видавати цикл «Перший закон». Це трилогія, дві перші книги виходили раніше. Я нарешті змогла собі придбати третю частину, це «Останній аргумент королів», і зібрала також всю трилогію собі на полички. Я ще не читала автора, здогадатися, чи він мені сподобається, поки буде складновато, але такого типу фентезі мені, в принципі, подобається. Думаю, що буде чудово читати трилогію одна книга за одною, тобто не треба буде розривати, шукати чи чекати інші частини. Наприклад, як буде з «Безніччю» чи там з іншими книгами, які я читала, чи, наприклад, «Спів короля», яке видається в небо. Є тут уже повноцінна трилогія, завершена, можна брати і читати. І прекрасна новина, тридцять першого серпня, здається, чи то о сімнадцятій, не згадаю, я вам ставлю анонс, щоб ви бачили, буде на каналі Фантастичні ток зустріч з Джо Аберкромбі. Це прекрасна новина, тому що українські читачі зможуть побувати хоча б на онлайн-зустрічі з таким іменитим, відомим автором, як Джо Аберкромбі, послухати більше про його творчість, можливо, навіть позадавати запитання. Там, здається, є така можливість, можна взяти участь у флешмобі і задати запитання самому Джо Аберкромбі. І, звісно ж, справді дізнатися, щось цікавезного він розповість, можливо, більше про свої книги, можливо, навіть щось анонсують, що буде видаватися ще у автора незабаром. Я б хотіла вірити, що це буде друга частина циклу «Півкороля» і там далі якось, але я не впевнена, що це буде, але хоча б на зустріч обов'язково підключуся і подивлюсь, послухаю, що ж там буде. І останні чотири книги ви в мене вже бачили, я вам їх детально показувала, тому буду завершувати так швидесенько. Це книги, які мені надіслало видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я робила нещодавно розпаковку в одному своєму влозі, залишаю також покликання в інфобоксі. Там будуть перші емоції, більш детально про ці книги, а сьогодні розповім, покажу, що там було загалом.
Можливо, раптом ви не бачили. І у нас знову продовження серії. Це четверта частина пригод агенції Локвуда та компанії від Джонатана Страуда. Гаряченька новинка, яку я вже встигла прочитати, емоції від якої ви вже почули, я розповідала про неї прочитаному, я разом читала із вами її у влозі, там найгарячіші емоції від перших сторінок книги, можете також подивитися. Загалом дуже щаслива, що в нас виходить ця серія ще й в неймовірному оформленні. Дуже вірю, що видавництво не забариться і ми вже незабаром побачимо і завершальну п'яту частину циклу, бо вона прекрасна і, я не знаю, я можу просто про неї розповідати вічно, нахвалювати, казати всім читати Локвуда і загалом всім читати Страуда, бо він реально крутий автор. Друга книга – це також продовження серії, це друга частина пригод Поткіна Одновухого, ще поки не читала. І фантастична новинка з поетичної антології, яка виходить у видавництві, це книга Атили Могильного «Київські контури». Оскільки поезія читається досить легко, досить просто, ну, відносно швидко, тому що за вечір, за два, за три ти неспішно можеш прочитати збірочку. Власне, що я й зробила. Так, також про цю збірку я вже розповідала, я більше про неї показувала і розповідала в Тіктоці, в Інстаграмі, показувала відео з неї із уривками поезій. Я думаю, я обов'язково ще буду до неї повертатися і обов'язково буду вам розповідати, показувати вірші, які мені там сподобалися, якими я хочу поділитися, бо це для мене автор відкриття. І остання книга на сьогодні і від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Також новинка, яку, можливо, навіть не очікували побачити у нас, це Квентін Тарантіно та його «Одного разу в Голлівуді». Упс. З фільмом я вже знайома, але тепер буде дуже цікаво познайомитись із романом, порівняти десь, побачити, що, можливо, вдається Тарантіно краще, хоча мені все-таки видається, що кіно, але тим не менше, прочитати дуже хочу. І я вже от налаштувалася прочитати книгу, а тоді ще раз переглянути фільм і зняти більш детальний огляд на фільм і на книгу. Ну, щось у форматі порівняння і якихось таких більш живих емоцій. І вона в мене в планах найближчим часом, я думаю, за одну-дві книги я за неї сяду, тому що тут така більш тепла атмосфера, поки ще на дворі там не плюс десять, не плюс п'ять, було би доречно про неї розповісти раніше. Намагаюся показати всю цю гору книг, але в кадрі вона точно не вміщається.
Такі були мої надбання за останній місяць-півтора орієнтовно. Багато з цих книг мені вже не терпиться прочитати. Як дещо ви побачили, я вже прочитала. Не стала чекати, поки там книга в мене буде дуже-дуже довго лежати. Розповідайте, які книги ви придбали останнім часом, що цікавого, що хочете придбати, на що давно дивитесь, але не наважуєтесь. Я трохи потримаюся і точно тепер таке відео ви побачите не скоро. Але тим не менш, мені буде про що вам розповісти, тому що книжок багато, історій багато і про всі хочеться поговорити. Рада, що цей час були зі мною. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити вподобайку, також залишити свій коментар і підписатись на канал, аби не прогавити наступні ролики. А вам бажаю гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.